Ми не можемо гарантувати, що це відео додивляться до кінця. Але ми гарантуємо, що відшкодуємо ваші кошти у разі банкрутства банку. Усі банки в Україні є учасниками системи гарантування вкладів. На період воєнного стану в Україні діє норма про 100% відшкодування коштів за вкладами в українських банках для фізичних осіб, а також ФОП. Кошти виплачує Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Хочете знати, як і коли? Підпишіться на канал Фонду гарантування вкладів у YouTube. Усі банки в Україні є учасниками системи гарантування вкладів. На період воєнного стану в Україні діє норма про 100% відшкодування коштів за вкладами в українських банках для фізичних осіб, а також ФОП. Але гарантії фонду не поширюються на рахунки та кошти юридичних осіб. А отже, якщо банк ліквідується, клієнти юридичні особи стають його кредиторами. У процесі ліквідації банку усе майно, що перебувало на його балансі, продається, а отримані кошти повертаються кредиторам. Тому, чи повернуться кошти кредиторам, залежить від якості активів банку. Інформація про розрахунки з кредиторами банків регулярно оприлюднюється на сайті Фонду гарантування вкладів. Щоб знати, коли і як отримати кошти, підписуйтесь на сторінку Фонду гарантування вкладів у YouTube.